Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Фах», автор Айзек Азімов. Процес утворення, вибору і здобуття професії зазнав в далекому майбутньому, а саме на початку 64 століття, докорінних змін. Замість довгого процесу навчання по книгах і на практиці, людям за хвилину записують у мозок потрібні знання за допомогою спеціальної машини і навчальних стрічок. Звичайна система освіти була знищена. Її замінили 2 дні – день читання і день освіти. У восьмирічному віці кожну дитину таким чином навчають читання та письма. Так проходить день читання. До 18 років дитина живе з батьками, нічому не навчаючись. У день освіти 18-річні люди таким же способом набувають якусь професію і стають дипломованими фахівцями. День освіти відбувається, коли дитині виповнюється 18 років. Всім проводять машинні тести, за результатами яких визначають найбільш відповідну професію і записують у мозок необхідні знання. Вільного вибору професій немає, рішення машин є остаточним і оскарженню не підлягає. Ще через 1,5 року юнак або дівчина бере участь в олімпіаді – змаганні молодих фахівців у кожній професії. Залежно від свого результату, на олімпіаді кожен отримує більш-менш престижне місце роботи. Існуючий стан справ влаштовує всіх. Молоді люди до початку професійної освіти абсолютно не намагаються зрозуміти, що найбільше їх цікавить у світі, але з нетерпінням чекають дня, коли їм оголосять результати тестів і їх майбутню долю. Але головний герой Джордж Плейтон ще в шкільні роки чомусь вирішив, що йому цікава професія програміста. По-перше, ця професія затребувана. По-друге, хороший програміст мав можливість потрапити на планету Новія. Джордж намагається самостійно осягнути по книгам основи цієї роботи, сподіваючись, що це може вплинути на результати тестів. Але стати програмістом Джорджу не вдається. За результатами тестів лікар Антонеллі оголошує його непридатним до машинного навчання. І отже, ні до однієї професії, хоча інтелект хлопця вище середнього.
Джордж шокований. Він підозрює лікаря у підтасуванні результатів через особисту неприязнь. Джордж в стані афекту потрапляє до інтернату для недоумків, де тримають таких, як він. 205 молодих людей без професії. Там вони намагаються вчитися старим забутим способом, повільно осягаючи крупиці знань із книг за допомогою вчителів, витрачаючи місяці на те, що інші дізнаються за один сеанс машинного навчання. У інтернаті Джорджу важко. Спочатку він навіть відмовляється їсти. Його внутрішньовенно годували і всі гострі предмети в хлопця забрали. Джордж жив у кімнаті із флегматичним нігерійцем Хеллі Омейні. Через деякий час Джордж починає читати книги, бо йому надто нудно. Хлопець вивчає по книгах програмування, працює у парку, допомагає на кухні і навіть отримує невеликі кошти. Пройшло 1,5 року. Джордж, як і раніше, бачить себе жертвою помилки і не може погодитись із своїм недоумством. Він здійснює втечу і відправляється на Олімпіаду. Йому вдається здійснити свій план, познайомитись із ким-небудь із високопоставлених чиновників, який погодився його вислухати і, може бути, змінить його долю. Джордж ділиться із ним тим, до чого давно вже прийшов і чому побачив підтвердження на Олімпіаді, що машинна освіта при всіх її перевагах позбавляє людину творчого підходу до професії, заглушає здатність самостійно мислити і самовдосконалюватись. Зрештою, йому стає ясно, що з самого початку втечі він знаходився під наглядом і їхня зустріч не випадкова. Його знову занурюють у сон і повертають до інтернату для недоумкуватих. Але він несподівано розуміє, що тут зібрані не безнадійні, що він один із небагатьох землян, що зберегли здатність до самостійного мислення і навчання. Вони вчаться по книгах для того, щоб прийти до нових винаходів і відкриттів і просувати вперед науково-технічний прогрес. Виявилося, що Джордж своєю втечею з інтернату пройшов останнє випробування. Омейні сказав йому: «Не слід казати людині, ти можеш винаходити нове, тож твори. Набагато розумніше зачекати, поки вона сама скаже: я можу творити і творитиму, хочете ви цього чи ні. Таких людей, як ти, Джордже, 10 тисяч, і вони сприяють технічному прогресові 1500 світів».
Крім того, Омейні повідомив Джорджеві, що насправді заклад, в якому вони перебувають, є не інтернатом для недоумків, а інститутом вищої освіти. Шановні добродії, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Бережіть себе та Україну.